І тому вагнерівці мають певну безпеку. Я спілкувався з нашими офіцерами і солдатами, які на напрямку дій вагнерівців воюють. Вони кажуть, що там дуже проблемним є те, що вагнерівці використовують наркотичні засоби для того,
Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Сьогодні 2 листопада, 23:44. Мене звати Людмила. Будемо розглядати питання вагнерівців. Я чула таку новину, що вони воюють під кайфом. Давайте подивимось. Кацапи казали, що наші в стані зміненої свідомості воюють, але ж на вору й шапка горить. Давайте подивимось, вагнерівці. Чи використовують вони засоби, що змінюють свідомість? Чи воюють вагнерівці під кайфом? Дивимось, що покаже розклад. Чи воюють вагнерівці під кайфом? На дні туз мечів, король жезлів, справедливість і королева мечів. Тут можна сказати, що використовуються якісь голки. Все це зроблено для того, щоб вони активно атакували. І бачите, ось карта справедливості, тут карта королева мечів. Якщо брати в цілому, то ці карти відповідають, що ця інформація правдива. І це придумано якимось королем жезлів. Скоріше за все, це може бути Пригожин, який і збирав цю армію. А може, я щось наплутала, але в будь-якому випадку є якийсь чоловік, який відповідає за все це. І це потрібно для того, щоб вагнерівці були не в собі, щоб не відчували вони ні болю, нічого, щоб вони йшли в атаку, як наче до коханої жінки. Ось така мені інформація йде, що в них якісь такі фантазії, наче вони лицарі, які звільняють принцесу від дракона і потім отримають якусь заслужену винагороду. Ось таке в них твориться з головою. І туз кубків говорить про сп'яніння. Вони як одурманені, і їм щось внушають, і вони під оцим всім кайфом ідуть і атакують. Бачите, так, підтверджується, диявол випадає. На жаль, наші хлопці мають знати, з ким вони воюють, і бути готовими до неадекватних дій.
Але все ж таки по заслугам вони получать. Добре, дивимось наступне питання. Чи піде Іран війною на Саудівську Аравію? Зараз це також дуже актуальне питання. Як ми знаємо, що Саудівська Аравія – це друга країна в світі за запасами нафти, та Іран – третя країна в світі за запасами нафти. Ці країни входять в ОПЕК, зокрема Саудівська Аравія. Тому давайте подивимось. Сауди підставили, звісно, Байдена на ОПЕК, вони вирішили скорочувати видобуток нафти. Це на руку Росії. Чи піде Іран війною на Саудівську Аравію найближчими місяцями? Чи піде Іран на Саудівську Аравію війною найближчими місяцями? Чи піде Іран на Саудівську Аравію війною? Зірка на дні, тут сонце, трійка жезлів, дев'ятка жезлів. Взагалі плани є. Якщо брати по зірці, таке є. І по трійці жезлів. Але вони вважають, що вони відстоюють якісь свої інтереси. І крім того, по дев'ятці на кінці триплету, то що така прям зовсім війна, як Росія пішла на нас, вона маловірогідна, але вони будуть щось пакостити, і в відкладеній перспективі, то, можливо, і підуть війною. Але ось прям зразу зараз, то ні. Але вони будуть робити якісь провокації на війну. Сонце це може означати пожежі, якісь обстріли. І все ж таки щось буде, але не так глобально, як Росія пішла на Україну в найближчі дні, я такого не бачу по цьому прогнозу. Хіба що в віддаленій перспективі по зірці це може бути. Але зараз ні.